В Олександрійському районі відбулося засідання щодо розширення центрів підготовки населення до національного спротиву. 27 серпня на засіданні були присутні представники Приютівської тергромади, яким надали детальні рекомендації та інструкції щодо організації функціонування центру підготовки населення до національного спротиву на території їх громади. Обговорювалися питання матеріально-технічного забезпечення, кадрового комплектування та навчальної програми для майбутніх волонтерів і місцевих жителів. Джури ЛІТ БДЮТ, керівники Юрій Мажаєв, Володимир Совенко та Олена Губель на завершення літніх канікул та до Дня Незалежності України здійснили мандрівку рідним краєм. Маршрут полягав через парк Шевченка, Олександрія, село Войнівка, Приютівка, Протопопівка. Пам'ятною та об'єднуючою стала вечірня ватра зі співом патріотичних пісень та життєвими розповідями. Фахівчині Олександрійського міського музейного центру запрошують містян та гостей міста у четвер, 29 серпня, на майстер-класи за донат. Місце проведення – прилегла до музейного центру територія. Майстер-класи триватимуть з 13 до 15 години. Зібрані кошти будуть передані в координаційний центр волонтерів, йдеться в оголошенні. Майже 40 гектарів лісу постраждали на Кіровоградщині через російський обстріл. Про це повідомили на сторінці державного підприємства «Ліси України». 26 серпня внаслідок масованого комбінованого удару по території України розпочалася лісова пожежа в Олександрійському лісництві філії Чорноліське лісове господарство. Горіли молоді насадження дуба та акації. Спочатку зайнялося поле, яке рятувальники гасили самотужки, але коли вогонь стрімко підійшов до лісу, викликали працівників Державної лісової охорони. Ліквідувати пожежу вдалося лише о 9 ранку наступної доби. 24 серпня на базі спортивної школи номер 2 відбувся відкритий турнір з баскетболу до Дня Незалежності України. У змаганнях взяли участь 6 збірних команд: «Агровіста», «Нова Прага», «Знам'янка», «Головківка», «Перемога» та спортивна школа номер 2. За результатами ігор перше місце виборола команда «Агровісти», друге місце посіла «Головківка», третє – у команди спортивної школи. Переможців та призерів змагань нагородили кубками та грамотами.